Друзі, вітаємо вас на каналі магазину «Вело Місто», що знаходиться в місті Бровари. Весна вже йде повним ходом, хтось тільки відкриває велосезон, а хтось і не закривав. Але незалежно від того, в якому ви таборі, у нас для вас є свіжачок. У сьогоднішньому відео ми подивимось на найцікавішого претендента в категорії ціна-якість оновлений Cyclone GSX дві тисячі двадцять п'ятого року. Велосипед, який вже зараз претендує на звання головного гравійного бестселеру року. І якщо минулий GSX був класним, то новий – це апгрейд, який ти точно не хочеш пропустити. Давайте розберемо все по поличкам, порівняємо з торішнім і з'ясуємо, кому підійде цей велосипед. Ну що, давайте почнемо з головного, це рама, яка тут виготовлена з алюмінію серії шість тисяч шістдесят один. Вона легка, міцна, з подвійними швами, які так ретельно відполіровані, що хочеться погладити. Але ми ж не з тих, правда?
Еге ж.
Головна зміна – тепер прямий стакан замість конусного. А все заради внутрішнього проведення тросів і гідроліній, які повністю прибрані з керма і заводяться в раму через кермовий стакан за допомогою спеціального виносу. А ще реальна зручність. Нічого не теліпається і сумки на кермо чіпляються без проблем. А тепер про кольори. Два нових
Кольори мої, два кольори.
графіт, що стильно і строго, і бронзовий, от прямо очі чіпляє. Я особисто за бронзу. Це як твоя улюблена кава з нотками Adventure. Але не лише про красу. Внутрішній шумопоглинач тепер також є, тож ніякого дребіжання. Кріплень море. Хочеш флягу, хочеш всю байпакінг-квартиру, усе влізе. Навіть на вилці шість бонок. І так, карбонова вилка з внутрішньою проводкою і алюмінієвою вставною віссю дванадцять на сто міліметрів. В трансмісії апгрейд помітний неозброєним оком. Якщо торік стояла система два десять на Shimano GRX чотириста, то тепер це вже один одинадцять з апгрейдом до GRX шістсот. А це і дуали, і шатуни з передньою зіркою на сорок зубців. Задній перемикач GRX вісімсот дванадцять з системою Shadow Plus, котрий працює в парі з касетою, яка має діапазон зірок одинадцять сорок два.
Гальма залишились ті ж самі, якісна та перевірена часом та українськими дорогами гідравліка Shimano GRX чотириста з роторами на сто шістдесят міліметрів попереду і позаду. Нічого міняти не треба, бо вони працюють чітко і стабільно, навіть після тисяч кілометрів. Колеса, ну, тут все по класиці. Покришки ве те бе Riddler із шириною у сорок п'ять міліметрів. Це золота середина для гравію, де зчеплення є і накат нормальний. Обода подвійні алюмінієві і готові під безкамерку. А втулки Солон на промислових підшипниках, тобто будеш катити довго і з кайфом. Цей байк просто створений для тих, хто хоче мандрів, що залишають пилюку в душі. Для тих, хто катає гравій або просто шукає надійного всюдихода, та для тих, хто хоче один велосипед на все життя, ну або хоча б на сезон. Cyclone GSX дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто гравійник, це як надійний напарник у подорожі, який не підведе. Сучасний, функціональний та зручний. І виглядає на мільйон. Хоча коштує, ну, значно менше. А придбати цей велосипед ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «Вело Місто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, двісті сорок сім, Ж К Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. Якщо є питання, пиши в коментарі, ми все читаємо. Підпишись, бо в нас ще стільки велосипедних штук, що гальма плавляться. І не забудь влупити лайк, якщо хочеш побачити цей байк в реальній покатусі. До нових зустрічей!